Вітаємо звягельчан, жителів міста і району. Інженерно-технічна група добровольчого формування номер 1 Звягельської територіальної громади за рік роботи виготовила сотні ФПВ дронів різних модифікацій, якими знищили сотні одиниць особового складу противника, десятки одиниць техніки. За рік ми не отримали жодної рекламації на свою продукцію. В цій групі добровольці-патріоти, які не отримують ні копійки винагороди за свою роботу. Фінансову підтримку нашій діяльності здійснює благодійний фонд «Дрони Звягеля», підприємства міста, підприємці, фермери, пенсіонери, школярі і небайдужі люди, жителі нашого міста і району. Але є і інші приклади. Ось перед вами більше сотні ФПВ-дронів, які поставлені у війська комерційними структурами, які ніколи не літали, не використовувалися в бою. Це наслідок того, що безвідповідальні люди, намагаючись заробити на неякісних комплектуючих, поставляють їх у війська. На відміну від них, добровольче формування номер 1 Звягельської територіальної громади, виготовляючи дрони, на крові не заробляє. В ініціативному порядку ми забрали з військ ці дрони на ремонт і відновлення. І зробимо це в найкоротший термін. Потрібні кошти. Звягельчани, підтримайте нас, не будьте байдужими, кожна гривна наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Разом до перемоги!